А які, на твій погляд, ще ми можемо отримувати бонуси, залишаючись от в такому дефіциті?
То яка жертва без того, щоб її жаліли? І якщо у людини дефіцит і вона про це говорить, то її будуть жаліти. Якщо її будуть жаліти, на неї будуть звертати увагу, але так, як їй зручно. Якщо розібратися, і якщо так до людини достукатися і сказати, та блін, коли у тебе будуть гроші, на тебе теж будуть звертати увагу, тебе теж будуть бачити. Це ж велике бажання людини, одно з найбільших.
Але це страшно, так?
Але це страшно, тому що ну ти на неї подивись, чого це вона хоче собі Гузема Jewelries, чому це вона хоче діаманти, чому вона хоче заправляти машину гарним бензином і їздити на відпочинок. Чому вона має право цього хотіти? Це така історія.
Слухай, ну тут, напевно, ще й про ось цю історію вартості себе, про ось цю меншу вартість, так, яку ми постійно говоримо.
Є.
Чи варта я того, щоб мати такі гроші, такі прикраси? Це завжди ситуація, з якою потрібно йти в психологу, в терапію, так?
Я думаю, що к психологу, да, в терапію. Чому? Я думаю, що оце, як ти сказала на початку, це історія з дитинства. Комусь казали в дитинстві, як моя мама, носи, будь ласка, прикраси, їх треба носити зараз, поки у тебе на це є настрій. А комусь казали, вдягай їх тільки на свята. І, напевно, вдягай їх не тільки на свята не дуже приємно, тому що насправді в житті кожен день свята, особливо зараз ми це розуміємо. Я вдягнула сьогодні ось ці сережки до тебе на зустріч, але я б могла їх вдягнути і в звичайний день. Для мене це норма, для когось ні. У мене може бути щось інше не норма. Да? Я знаю, чого я боюсь в грошах, ну, особисто, да, там. І я знаю, що мені потрібні підтвердження моїх скілів, щоб мені платили гроші. Я знаю навіть, скільки часу мені на це треба. Воно нікуди не дінеться. Це моя, ну, можна називати травмою, можна називати особливістю. Але головне про це знати. І це нормально.